Я зараз уважно дуже слідкую за всіма твіттерами, новинами цих, я маю на увазі, міністрів, за ким встигаємо. Насправді телефон, ну, зараз найголовніше будуть розслідувати хто. Хто саме, все ж таки, я таки бачу посил, от є це розуміння того, що Україна не використовувала протиповітряну оборону, так, ну там засоби, їй немає сенсу це робити, бо в ДНРівців, бойовиків, в них немає літаків. Але я от бачу, що зараз є така хвиля з'ясування, хто. Але ми розуміємо, що в будь-якому випадку це повітряний простір України і, звісно, звернуть увагу багато хто. А ми телефонуємо, ми збиралися включатися, звісно, тому що буквально годину тому в нас була така можливість по телефону з ще кількома західними журналістами поставити питання помічнику держсекретаря США Вікторії Нуланд, з якою говорили. І я ставила запитання. Звісно, це було буквально, коли ще не з'явилася ця новина, тому не було змоги першу реакцію отримати. Реакція, власне, були питання, які стосувалися санкцій введених. Я думаю, що все ж ми зараз чекаємо якихось заяв. Є сенс повторити і роз'яснити от те, що було зроблено, як це буде діяти. До речі, одне з моїх запитань було про те, що так, ми побачили, що от напередодні Сполучені Штати ввели ці секторіальні санкції проти двох банків, двох енергетичних компаній і 8 компаній військово-промислового комплексу, так, Росії. І що далі буде, якщо, ну, моє питання звучало, що ж буде далі, якщо Росія не буде деескалації, тим паче, от була вже новина вже після цього про збитий український літак. І Вікторія Нуланд, звісно, вона трошечки інакше відповідала, вона казала, що ще зарано, секторіальні санкції, їхній ефект буде відчутний пізніше. От, власне, така була і відповідь, що для цього ми сподіваємося, що це вплине. Я зараз дивлюся просто в свої нотатки, але, бачите, будемо далі дивитися. Так само запитувала, ну, давайте вже роз'ясню, в чому особливість, цілий день це все згадували, вони все одно впливають. Вони брали, насправді, ці 8 компаній, ну, ми знаємо, що це насправді, так, щоб, кажу, зараз така увага переключена на дуже багато інших важливих речей, вже відкрили. Так, то йшлося про санкції проти Газпромбанку, а також Внешекономбанку, інституція, яка також частково відповідала за всі ці, і так само ще компанії Новатек.
Сергію,
У вас є термінові новини, так? Ну, тобто тих компаній, які там, це вже справді не компанії, які відповідали за всю інфраструктуру в Сочі. Про що це мало ще знати, що фактично, ну, я не можу сказати під угодою зриву, але там йдеться про мільярдний контракт компанії ExxonMobil з Роснефтю, який може якось вплинути, ну, на який, ну, звісно, сумніви щодо якихось досліджень в Арктиці, так? Власне, це було питання. Я зараз не буду заглиблюватися в деталі, думаю, іншим разом розберемо і виставимо це інтерв'ю на сайт для тих, хто хоче дізнатися деталі. От, але ми знайшли кілька дірок, разом слідкували з експертами в тому, що все ж таки, наприклад, європейські компанії мають далі можливість використовувати не долари, а іншу валюту, торгуючи з цими, ну, з російськими цими великими компаніями. Я також скажу, що було запитання, яке звучало про те, як порівнюються, ну, тобто як це все можливо, як порівняти європейські санкції з американськими, так? І Нуланд, в принципі, дипломатично сказала, що все ж таки політичні, що створило це рішення напередодні, є політичне рішення, яке створило можливість застосовувати ці секторіальні санкції і будь-які інші політичні, економічні, і таким чином є законодавче підґрунтя, не законодавче, але легальне підґрунтя, так, для Європейського Союзу якимось чином так чи інакше діяти. І йшлося ж, власне, про це, те, що цей список буде складений до кінця липня, але таким чином у тих людей, які впливають на список, так, аналітиків, звісно, це ж не перші особи сидять, вже є законодавча, вже є можливість легальна, є база документальна, як вводити ті чи інші санкції. І, до речі, я також ставила запитання з приводу, знаєте, була оця інформація про те, що щодо Конгресу, того, що Україна могла би бути якимось партнером поза межами, бути партнером з, якби називалося з ally, так, українською це союзником Молдова, Україна і Грузія поза НАТО. І я запитала її це запитання, що ж це означає. І Вікторія Нуланд сказала, що вона детально не розглядала, це ще має бути якесь остаточне читання, прийняття Конгресом. Вікторія Нуланд сказала, що вона не знає, ну, особисто детально ще не знає, тільки запевнила те, що там вона якось займе, ну, що усіляка підтримка буде. І з того, що нового, що ми не знали, було запитання про постачання летальної зброї, так, в Україну і якихось такої підтримки. Вона радше пояснила, що це все ж таки економічна підтримка, але так само, що Україна закликала і було надано запит від України до Сполучених Штатів щодо надання допомоги радників і не тільки радників щодо безпеки на російсько-українському кордоні. Це ще було зроблено під час зустрічі з тоді ще не обраним, а зараз вже обраним президентом, тоді обраним, але ще не до інавгурації зустрічі Обами з Порошенком. І вони казали, що от-от почнеться ця робота спільна з приводу допомоги і порад там від українських спецслужб щодо забезпечення якогось українського російського кордону, і от вона має пришвидшитися. Я не знаю, можливо, після особливо подій сьогоднішніх, я ж кажу, я посилаюсь на розмову півтори години тому, якраз може пришвидшиться цей процес, тому що ми вже зрозуміли, що російсько-український кордон – це річ дуже важлива, і вона може стосуватися будь-якої країни. Хіба додам, що ми знаємо, що з Амстердаму до Малайзії величезна кількість людей їде в цей час відпочивати. Це дуже популярні авіалінії, дуже багато нідерландців ними ну, якби подорожують в цей час і, знаючи, як уважно завжди стежать за такими катастрофами, думаю, зараз дуже багато журналістів. Останній час дуже мало, насправді, увага західних журналістів не була прикута до України, вона була прикута до Іраку, ще якихось інших питань. Думаю, що зараз це такий серйозний, звісно, чужий, в нас і так без того люди гинули, але це привід зараз знову, ну, для когось привід, але привернути увагу, і буде дуже багато уваги до розслідування. І тут важливо, що будь-яка якась неточна інформація з боку також України, ну, тобто якісь зараз буде дуже важливо, хто говорить правду, тому що зараз всі плутаються, росіяни там одне говорять, потім заперечують, потім, ну, тобто ці всі, ну, зараз, я думаю, буде дуже складно. І, думаю, добре, що не буде складно приховати інформацію, головне, щоб вона була правильною, але, да, це серйозно в світовому такому масштабі, ну, в світовому масштабі особливість загибель людей пасажирським літаком. А про санкції, будь ласка, і про детальніше інтерв'ю з Вікторією Нуланд, помічником держсекретаря, от щойно перекладемо, поставимо на сайті, читайте, а зараз нагальні новини.
Тобі сердечно, тримай нас в курсі справ.